А розкажіть, будь ласка, про ваші татуювання, що вони для вас означають, ті, які ми сьогодні робили.
А, ну, взагалі, в мене життя так дуже тісно пов'язано з бігом, плюс біг пов'язаний, відповідно, з подорожами, з новими емоціями, з новими подіями в житті, з якимось новим досвідом. І, ну, от, наприклад, сьогодні ми фіксували такий мій, скажімо так, досвід за цей рік, а, тому що це вперше зустріч перше з океаном, і це хвиля з Португалії, яка, ну, мене прям дуже розчулила і було дуже таким емоційним а, таким досвідом. Так само це е, кросівок, це мій перший марафон, який я пробігла в Берліні, який теж типу був дуже таким важливим, скажімо так, моментом цього року і, ну, взагалі в житті, тому що це такий дуже очікуваний, дуже такий складний ем, етап підготовки, плюс, е, ну, коротше, дуже емоційна ситуація, дуже емоційний е, такий досвід, і його дуже захотілося зафіксувати, ну, типу, назавжди з собою.
Як взагалі вам локація, чи легко добратися, як вам студія?
А, ну, студія в цій конкретній локації вперше, дуже, ну, легко, зручно знайти в центрі міста, прекрасно, комфортно, світло, позитивно, та тому я, я ж за вами, <laughs> куди ви, туди я, тому тут без варіантів за майстром е, своїм, та майстер душі моєї. <laughs>